Сергій Юрійович, підбийте загальний підсумок осінньої частини сезону для Буковини.
Ну, я вже казав в інтерв'ю, що я оцінюю цю частину сезону 10 із 10, тому що ми дуже чудово провели першу частину сезону. У нас була дуже така серія потужна, можна так сказати. Тому я дуже задоволений цією частиною чемпіонату.
Чи можете ви сказати, в якому, на вашу думку, матчі команда показала свою найкращу гру у цьому сезоні?
Ну, напевно, 100% лівий берег. Там була дуже така цікава, інтенсивна, динамічна гра, як я люблю казати, да, агресивна гра. Тому я думаю, що це в плані ігрових якостей була сама цікава гра.
Буковина пішла на перерву зимовим чемпіоном з перевагою плюс 9 перед другим місцем. Наскільки ви задоволені саме таким гандикапом?
Ну, звісно, задоволений. При деяких обставинах він був би ще більше, але ми задоволені тим, що є. І ще є 12 ігор в другій частині чемпіонату, які будуть непрості, і нам треба ще доказати для себе, для футбольних фахівців, що ми заслуговуємо бути в прем'єр-лізі.
Буковина досі залишається єдиною командою в українському футболі, яка ще не поступалась. Для вас особисто що це означає?
Це і несподівано, звісно, да, тому що ми не очікували <laughs> такого, але приємно і, звісно, рано чи пізно ця серія закінчиться, але я хочу, щоб це було як можна пізніше.
Назвіть найбільш яскравих гравців Буковини у цій частині сезону.
Ну, я вважаю, що всі, не хочу нікого виділяти, тому що вони всі заслуговують на повагу, і тому, да, звісно, хтось був яскравіший, хтось стабільніший, але я вважаю, що вся команда заслуговує на признання.
Чи можете ви назвати найбільш яскравих гравців у складах суперників?
Для кожної команди, звісно, якісь є яскраві гравці, але я можу виділити тільки там Максима Витяховського, Агробізнес, Фарасенка, в Інгульці. Ну, а так, в принципі, ну, Хома, можливо, в Прикарпатті, тому що це теж атакувальний гравець, який забив дуже багато м'ячів.
Хто для вас став відкриттям цього сезону? Який гравець і яка команда?
Ну, відкриття 100% Буковина, тому що я вважаю, що ніхто не думав, що ми покажемо таку змістовну гру і такий результат. Тому 100% Буковина. <clears throat> Ну, гравців Не хочу нікого виділяти, тому що дуже багато гравців в кожній команді, які розкрилися.
Назвіть терміни запланованої відпустки, зборів і чи має намір команда брати участь в якихось зимових турнірах?
Ну, в зимових турнірах точно ні, ми не будемо брати ніякої участі. А хлопці відпочивають до 20 січня, потім ми збираємося, медогляд, перший тренувальний збір в Чернівцях, а з 1 лютого ми виїжджаємо в Закарпаття і там буде підготовчі збори. Спочатку два, потім гра з ЛНЗ на кубок і потім ще один.
Чи можете ви сказати, над чим в першу чергу команда працюватиме на зборах? Чи бачите ви певні компоненти ігрові, які потребують найбільшого удосконалення та прогресу?
Звісно, в зимовий період це і фізична підготовка, і тактична підготовка, і, звісно, ті компоненти, над якими завжди треба працювати в кожному підготовчому періоді. Тому над цим ми будемо працювати, як завжди, як літній підготовчий період, так і зимовий.
Сезон навесні поновиться грою в Кубку України, чвертьфінал проти ЛНЗ в Черкасах. Потім пауза більше 2 тижнів і знову чемпіонат відновлюється. Наскільки ось ця перерва між стартовим матчем і продовженням сезону впливає на коригування підготовчого періоду?
Це не впливає, просто ми будемо готуватися, розуміючи, що у нас є гра з ЛНЗ на кубок, і будемо готуватися вже до неї, а потім вже коригувати після неї. Там вже залишиться небагато часу для того, щоб вже готуватися до першої гри другої частини чемпіонату. Тому не буде якісь там ну, підготовки якісь такі, яку ми не планували. Все буде все чітко, все так, як ми хочемо, щоб було. От і все.